Відправив родину за кордон, а сам пішов воювати. Олег Артеменко – багатодітний батько, який у травні минулого року приєднався до Збройних сил та виконував завдання у Чорнобилі, на Куп'янському напрямку та Бахмуті. А в серпні цього року загинув. Про те, як родина переживає втрату та що вже встигли зробити в пам'ять про загиблого, Карина Потленко розкаже.
Це я кожен ранок, мені казали, що він мені вранці позвонить, він мене будив в шість двадцять. Мені казали, що він зараз должен позвонити, що це неправда. І досі, знаєте, телефон ношу при собі, кажеться, що він позвонить.
Це Оксана Артеменко, вдова. Її загиблий чоловік Олег після початку повномасштабного вторгнення вирішив відправити родину за кордон, а сам допомагав військовим, а вже торік, у травні, і сам вступив до Збройних сил.
Оксана, я пішов, сходив в воєнкомат. Кажу, чого? Щоб мене забрали, щоб я пішов. Кажу, нащо? Тебе ж п'ятеро дітей, тебе ж, ти б же... Каже, а я така, каже, не можу. Я кажу, а що ж нам робити? І я що роблю? Я в той же день їду бігом на вокзал, беру білети. І ми шостого, на шосте число ми вже взяли білети. Він каже, бо дванадцятого мене вже забирають.
Він казав, що він там, ну, він там потрібен. Ну, я знаю, я там надо. І все. Ну, ви в мене наче великі, ну, справитесь там, якщо що.
п'ятдесятип'ятирічний чоловік був спочатку в Чорнобилі, а згодом їхню бригаду перевели на Харківський напрямок. Оксана каже, бував і в Бахмуті.
Потрібно було довести снаряди. До він, хто зможе, риба зможе. Риба повіз. Ночі, без світу. Він каже, я повезу, я хлопцям довезу і довозив.
Жінка каже, хоч чоловік і вмів добре стріляти, і хотів бути снайпером, та доля склалася інакше.
Ну, їхня робота яка була? Вони писали карти, маршрути, відходи. Отаке вони робили. Їздили по дорогах, дивилися, де можуть, кудою там хлопці виїхати.
Під час одного з таких виїздів Олег Артеменко разом з побратимами загинув.
Там було таке поле, яке треба було обслідувати. Да? Вони кажуть, ну, хлопці, ви з'їздіть в отпуск, а тоді ви вже поїдете в ту сторону. Знаєте, іначе от він приїхав, значить, з усіма попрощався.
Ви знаєте, не вірили зразу. Не могли повірити, що так склалося. Тому що ми його тиждень тому бачили. І тут приходить звістка, що Олег Дмитрович загинув. Дуже плакали. Плакали дуже сильно. Це я кажу відверто. Після того, вже коли переговорила з дружиною, я не могла утамувати той щось біль, той плач, той, ви знаєте, ненависть, таку лють якусь до ворогів, що мені здавалося, що якби мені в руки дали автомат, то я, мабуть, теж би пішла і стріляла їх би.
На День Незалежності у селі відкрили меморіальну дошку та алею слави на честь місцевих загиблих воїнів, зокрема і на честь Олега Артеменка.
Зразу ж прийняли рішення, що ми поставимо таку алею слави, поставимо її в центрі села, щоб всі, хто проїжджає, пам'ятали, якою ціною нам достається наше мирне, мирний ранок, якою ціною достається нам взагалі е, наша незалежність.
Нині ж родина загиблого отримала нагороду «Золотий хрест», якою чоловік був нагороджений. Крім того, в пам'ять про батька вирішили зробити панно, аби ніколи не забути свого героя. Карина Подленко, Артем Деркачов, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».
У вічному боргу ми перед усіма тими, хто захищав нас своїм життям. Далі в ефірі.